Сьогодні практично кожен бізнес потребує власного веб-сайту для присутності та представлення в інтернеті. Домен дозволяє компанії мати унікальну веб-адресу, яку клієнти можуть використовувати для отримання інформації про продукти, послуги та контактні дані. Сьогодні ми розберемо з вами, де можна купити домен для вашого бізнесу, та поділюсь своїм топом реєстраторів, які дозволяють реєструвати та керувати доменами в інтернеті. А поки поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб заробляти більше в інтернеті. Поїхали! Перший Ukraine крапка com крапка U A – хостинг Україна, найпопулярніший, напевно, в Україні. Це український реєстратор доменів та хостинг-провайдер. Може пропонувати реєстрацію різних доменних розширень, включаючи українські розширення та міжнародні. Також може пропонувати різні хостинг-послуги, такі як віртуальний хостинг, V P S або хостинг для WordPress. Надає антивірусний захист від DOS-атак та S S L-сертифікати. Якщо ви займаєтесь продажами товарів в інтернеті та постійно потрібно купувати недорогі домени, то можна звернути увагу на такі домени, які часто використовують арбітражники або товарщики, як точка фан і подібні, тому що вони найдешевші. Домен в арбітражі – це витратний матеріал, який потрібно змінювати, якщо, наприклад, Facebook або Google забанив його. До речі, чи забанили ваш домен чи ні, можна перевірити в Фейсбуці по спеціальному лінку, який я залишу в описі. Підсумуємо, тут можна купити недорогі домени, включаючи українські розширення. Друге, далі ще один український хостинг та реєстратор доменів ю ей хостинг крапка ком крапка ю а. Тут також можна реєструвати різні доменні розширення, включаючи українські та міжнародні. Але ціни трохи дешевші, якщо зрівнювати з Ukraine крапка com крапка U A. Особливо, якщо ми будемо брати розширення точка ком, біз, ком крапка ю а і так далі. В принципі, досить проста адмінка, в якій легко розібратися. Третій Namecheap. Це міжнародний реєстратор доменів. Завдяки тому, що реєстратор пропонує найкращі серверні ресурси, а також високу пропускну здатність, це робить його привабливим для малого бізнесу, агентств та торгових представників. Веб-сайт та панель управління Namecheap мають зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що полегшує реєстрацію та керування доменами та хостингом. Namecheap пропонує недорогі S S L-сертифікати, послуги Premium D N S та V P N. Також Namecheap пропонує швидкий та доступний за ціною веб-хостинг. Тут нижчі ціни на міжнародні домени, такі як ком або біз. Але тут не можна купити домен в розширення U A. Якщо нам потрібно українські домени, тобто U A, com U A, то ми обираємо між першими двома сервісами. Четвертий сервіс GoDaddy. GoDaddy є одним з найбільших світових реєстраторів доменів та провайдерів хостингу. GoDaddy має навіть інструменти для створення вебсайтів, що дозволяють навіть спеціалістам швидко створити свій власний сайт. По цінам. Тут ціни дешевші, ніж в інших прикладах, по, наприклад, розширенню точка ком. Розширення ком крапка ю а або U A тут, звичайно, ми не купимо. Але для міжнародних доменів цей реєстратор один із топових. Ну і наостанок, перед купівлею домену ви повинні розуміти, для чого ви їх купуєте. Якщо потрібно дешеві і максимум на один рік, то сортуємо по цінам і обираємо розширення, наприклад, точка фан. Якщо вам потрібні розширення точка ком, точка біз, точка орг і на постійній основі, то я рекомендую GoDaddy або Namecheap. А наступний крок, коли ви зареєстрували домен, це створення свого сайту для продажу. Конструктор сайтів ел пі Mobi допоможе вам в цьому. На ньому ви швидко та безкоштовно можете припаркувати куплений домен в одному з реєстраторів, які ми розглянули в цьому відео. І вам не потрібно додатково платити за хостинг. При реєстрації подарунок топ п'ять ніж на весь рік. Лінк буде в описі. Реєструйтесь. На цьому все. Напишіть в коментарях, як вам моя підбірка та яким реєстратором сайтів користуєтесь ви. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб заробляти більше в інтернеті. До зустрічі!